Вітаю на каналі «Ракурс». Нарешті це сталося. Верховна Рада після півтора року дискусій та суперечок ухвалила закон, який прямо забороняє діяльність Російської православної церкви в Україні та відкриває шлях до такого ж рішення щодо її філії в Україні – Української православної церкви Московського патріархату УПЦ МП. В цьому відео ми з вами згадаємо, якими досягненнями відзначились УПЦ МП в Україні. 2013 рік. В честь святкування 1025-ї річниці хрещення Київської Русі до своєї філії в Київ приїжджає ФСБшний патріарх Кирил. Його зустрічають як поважного гостя, особливо нардеп Новінський та інші регіонали.
Вітаємо вас на українській землі!
А ось вже 2023 рік. Кирил урочисто благословляє фашистські війська РФ, які відправляються в Україну, щоб вчиняти геноцид українського народу.
То место, где сейчас быть особенно важно, чтобы защитить Родину. Я хотел бы, чтобы вы именно об этом думали и за это и боролись. Речь идет не о решении каких-то местных политических задач, не о каких-то геополитических балансах, а речь идет о самом главном, о защите Родины. Я хотел бы пожелать вам всем мужества, силы, крепости, мудрости, потому что она тоже очень важна при исполнении воинского долга.
А ось медійний священник РПЦ Андрій Ткачов також пропагандує війну і обстріли України.
А есть такое универсальное слово «покаяние». Молитва должна быть Богу. Как Суворов писал, без молитвы шашку не обнажать, ружья не заряжать. Это нужно сейчас, эта наука побеждать, она ж там из этого состоит. Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, ух.
А ось російський православний телеканал «Спас». Там пропагандист Корчевніков обговорює зі священником Московського патріархату геноцид, і що геноцид може бути богоугодною справою.
Испытание веры. Пойди и вырежи, уничтожь народ.
Многие либералы сейчас скажут, нет, даже правитель не имеет права лишать жизни и так далее. Нас к этому долго приучали. Но Священное Писание говорит совершенно об обратном.
Росія наслідує радянські традиції, коли церква підпорядкована державному апарату, коли священники виконують роль шпигунів та диверсантів, власне, чим і займаються роками московська філія в Україні. 2018 рік. Активісти затримують у Києві бойовика угрупування ЛНР і ДНР бразильця Рафаеля Лусваргі.
Згодом з'ясовується, що він переховувався у Покровському чоловічому монастирі Голосіївська пустинь Російської православної церкви в Україні. Залишається тільки здогадуватись, з якою ціллю бойовика російської терористичної організації відправили до Києва. Але цілком зрозуміло, що саме ФСБшна організація під прикриттям церкви прихистила цього терориста-вбивцю. Московська церква в Україні займалась та займається не лише підтримкою російської агентури. Не слід забувати й про меседжі, які вони вдовблювали в голови вірян, які їм довірились. Це настільки низько і підло користуватися довірливими релігійними людьми, щоб насаджувати їм російські пропагандистські меседжі під виглядом релігії. Просто послухайте, що кажуть ці прихожани УПЦ МП.
Ставитись до Путіна загалом?
А
Как? До Путіна як ставитись?
А как же, это наш правитель он.
Путін?
Ми починають.
Путін таки винен у війні.
Треба, щоб не було війни, треба всім покаятись, ходити до церкви, молитися Богу.
Відзначився і митрополит УПЦ МП Павло, більш відомий як Паша Мерседес за любов до люксових автомобілів.
Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю. Не будь десь близько, де є якась
Зброя.
частина, там щось таке, якийсь завод.
Господи, хоч вони швидше закінчать, теж переговори були тепер аж через 3 дня.
Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то щоб наших дурних американців на той їхній Кнесет. Ну. Як то так? Ну, уничтожають Україну повністю. Ті б'ють по повній, ну, ці ж провоцирують. Переговоры, думаю, чтобы не было после удара и по Ужгороду.
Совершенно верно. Да, я тоже так думаю, Владыченька. Потому что это же тоже Украина, вы понимаете?
Ну, там это все не Украина, будем говорить.
Ну да.
Там никто Украина и не дышит. Там все Польша, там Венгрия, там
Совершенно верно, да. Да. Мгм.
Очень много оружия раздали, ну, на руки просто вот людям, и часть пошла, да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры.
ублюдкам.
Они представляются теробороной, ходят, грубо говоря.
Они все одна и та же гильдия, никакой нету обороны.
Вот. Ну,
Все в Москву передали, уже из Москвы звонят некоторые благочестивые люди. Ну, что, помоги Господь спастись. Но сегодня надо же думать еще о других регионах, не только их шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали.
Сьогодні були на єпархії сестри, владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже.
Матушка, я буду поминати.
Нам ніхто нічого не каже.
Конечно, конечно, поминайте.
Ну, щоби потім, ну,
Ви ж не получили письмового указу, поминайте, нікого не слухайте.
Добре, владика.
Інколи він демонстрував своє справжнє ставлення до українців.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Також священники та інші представники УПЦ МП безпосередньо вчиняли злочини, спрямовані на підтримку збройної агресії Росії.
Служба безпеки запобігла серії повітряних ударів Росії по об'єктах Укрзалізниці на Харківщині. У результаті багатоетапної спецоперації було затримано двох агентів воєнної розвідки РФ, які готували обстріл ешелонів ЗСУ, що перевозять особовий склад, техніку та боєприпаси на передову. За матеріалами справи, головним фігурантом виявився громадянин Росії, настоятель одного із харківських храмів УПЦ МП, який був завербований спецслужбою країни-агресора ще до повномасштабної війни.
З початку повномасштабного вторгнення РФ за матеріалами СБУ відкрито кримінальні провадження щодо понад 100 священнослужителів УПЦ МП. Майже 50 із них вже повідомлено підозру, а 26 отримали судові вироки. Це просто безумний показник. Представники інших церков та релігійних організацій не вчиняли такої кількості злочинів, що може говорити про явний вплив організації Московської церкви в Україні, яка ставить такі завдання перед своїми адептами. Закон про регулювання діяльності релігійних організацій має унеможливити діяльність церков, які керуються державою, яка здійснює агресію проти України, тобто Росією. Релігійні організації, які підозрюються в співпраці з Російською православною церквою, будуть перевірятися відповідною експертною комісією. Тепер важливо, щоб за даним процесом залишався громадський контроль, і російській агентурі в рясах не вдалося викрутитися та продовжувати працювати проти українського народу. Надіюсь також, що віряни України продовжать переходити до Православної церкви України, і філія Московської церкви остаточно перестане існувати в нашій країні. Можливо, в даному відео не були згадані ще якісь діяння Московської церкви в Україні. Якщо ви згадали щось подібне, пишіть про це в коментарях. Також оцінюйте дане відео лайком або дизлайком. Дякую за увагу.